Перевірка звуку. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я иду искать.
6, 7, 8, 9, 10.
Кто в огне стоит, той... Так, ладно.
Неправильно, дід. Сьогодні в нас 10-й.
Стрим.
6, 7, 8, 9, 10. 10-й стрім на сьогодні.
7:17 без двох 2.
Так, дід, твоє самопочуття на цьому стрімі, як ти себе чувствуєш?
Так. Хокей.
Які в тебе сьогодні думки на рахунок цього 10-го ювілейного для нас стріму?
Як по грошей побільше.
Діду, саме головне, якщо будуть гроші, значить буде стрім хороший, да?
А, блядь, як гроші твої. То що надо.
Так, не будемо багато говорити, будемо, мабуть, починати.
Давай.
І перед тим, як ви подивитеся це відео, обов'язково підписуємося, бо тому що ваш перегляд – це ваша підтримка. Дивіться, ми тако ставимо, диви. Диви, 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 диви. О, тако, тако. І тако, і тако. Бачите, вже трохи наловчився.
Давай.
І будемо зараз запускати наш 10-й стрімок. Може ти цей, передінеш ту сорочку, якусь другу тяни.
Ну що ти мені, блядь, сорочку тую? Да в мене є ті сорочки.
Ти просто був у попередньому стрімі, вроді би такі самі. Щоб для разнообразія просто.
Щоб тебе хуй забрав.
Щоб мене не треба, щоб мене хуй забирав, дід. Так, шкаф діда, кстати, от.
Чекай, треба знайти, не пизди.
Я не пизджу, дід.
Він думає, що тут...
Там нема сорочки, там якась херня.
Тікай, не пизди, є. Диви, який мудозвон. Тут війни.
Так. Це мамине.
Ех, і татовий, маминий.
То що нема сорочки у тебе чи є? Там нема сорочки.
Та ти, блядь, що тобі цього, що я чисто...
Там сорочки нема.
Вони що, хуйово ці? Давай.
Що, знайшов?
Знайшов.
Між ногами.
Ладно, дід, починаємо. Хай буде вже класна сорочка, не треба міняти її, все.
А то що вона грязна?
Ні-ні-ні.
Ти йобнути.
Ні-ні-ні, просто ти був вчора в цій сорочці. Нормальна сорочка, хай буде.
Це не ця.
Не ця точно?
У мене три такі.
А ну напишіть в коментарі, чи ця сорочка, яка вже була в попередньому стрімі. А нахуя вже?
Та нахуя воно мені раз почав?
А чо ніще, бабусь, що ти взяла, що ти ніща?
Вот я.
От дід ніщий, подивися.
Вот.
Бачиш?
<laughs> Блять ти. Лахудра.
Як лахудра? Це ж твоя ріднесенька твоя жіночка, до речі. Вона не лахудра.
Не, ти лахудра.
А, ну приятно, знаєш, нормально. Так, дід вдіває сорочку. Що таке, бабуся? Дуже гарний дідусь сьогодні.
Ай, ти всіх обісериш.
Ти так само спочатку хвалиш, а потім обсираєш. Боже, він буде сорочку вдівати 30 минут.
Де нахуй? Вот не нравится ему все.
А? Що таке?
Блять.
Давай сідай, будемо вести ефір.
Ага.
Чого?
Пизди, голос міняєш.
Я голос міняю, ми сьогодні будемо вести ефір на 10-й стрім.
Давай.
Сьогодні буде дуже весело, дуже кумедно.
А вже гроші є які?
Нема ще грошей, ніхто нічого не кидав. Ми чекаємо, поки люди з'являться. Люди, заходьте, заходьте всі ефіри, будемо зараз робити трансляцію в Тіктоці. Я запишу на Інстаграм, на Тікток, на Ютуб та везде.
А чупаво де?
Заходьте. Все, заходьте, заходьте всі, заходьте, ви вже тут, в принципі, є. Але ви ще більше входьте, заходьте. Ми вас чекати будемо дуже зараз. Ви вже тут є, але ми вас чекаємо все одно.
А де чупаво?
Все, ми починаємо стрім 10. Все, погнали.
Чупаво де?
Фух. Ми починаємо стрім, а дід ще не присів біля мене, сорочку вдів, красивий сьогодні, сексопільний, небезпечно, чікенбургерний.
Який чікенбургер, хуюргер.
Давай присоединяйся до мене, будемо вести стрім о 22:29, вже люди прийшли, чекають нас, давай бігом до нас на роботу.
Да, бо я зараз лягаю спати.
Якусь копійку втулити. А ну як тобі сорочка, удобна?
Та нахуя ти?
Ти нормальна вообще? Це піздець, бабуся.
Ти ж ти кіно будеш дивитися.
Яке пизду кіно? Ти що, сумасшедша?
Що?
Світло не працює, тут щось виключено світло. Що таке з тим світлом? Дивіться, бабуся.
Ти не будеш лягати спати тут?
Та я пошутив, йди лягай спати, ти що, шутки не понімаєш? Ти що, в коридорі спиш, де?
Та воно якесь прибите, заволакить.
Тут сквозняк, ти що, чокнутий чи що якийсь? Бабуся, Господь з тобою.
Та мені все одно.
Йобнутий. Іди лягай спати.
Може, скоріше умру та й.
Скоріше умреш, серйозно? Дякую тобі за такі хороші думки в твоїй голові. Так, ну що ж, читаємо ваші коментарі. 591 людина, що дуже мало.
Давай. А чого ж ти тягнеш?
Ви круті, дякуємо. Де той гниляка? Нема гниляки. Так, до мене трохи присоединяйся, будь ласка.
Чого?
500 людей, що так мало? <clears throat> Добрий вечір, діду та ви супер, дякую. Дякуємо діду, що він супер. Він прикольний, до речі. Що ти шапку вдів, скинув, вдів, скинув? Як ти ставишся до того, що бабуся лягла біля дверей?
Хуйово, погано.
А як до такого можна взагалі ставитися нормально? Це якийсь капець.
А я не знаю, воно якесь. Я зараз піду і по сраці надаю.
Та треба таке, на що таке робити? Це ж якась тупість.
<clears throat> Давай.
Так, Амстердам. Дід був коли-небудь в Амстердамі?
Та це ж це. Я забув. Амстердам.
Як? Амстердам? Діда не видно. От.
Бельгія, що хуя.
Бельгія, мабуть. Влад Магнат скинув одну копійку. Будь ласка, подякуй.
То чого ти йому за одну копійку дякую?
Копійка до копійки, та й будуть гроші.
Фу, блядь.
Копійка плюс 2, 3 копійки.
Ну та й що?
Гроші.
Хліба купиш?
Ну, не зовсім. Кусочок маленький. Потім можна ще докласти, ще якісь гроші, ще, ще, ще.
Ага, да.
І потім купляєш квартиру в Дубаях. Скільки тобі треба кидати, щоб люди якось, ну...
Табаку хай собі.
Скидайте, будь ласка, табаку. Можливо, якось буде більш актив, краще, і тоді дід залишиться. Кидайте табаку, будь ласка, в Інстаграм. Не можна плювати на землю, обіжати товариша.
Так, давай.
І не можна багато
Пити горілки. Пиздіти.
пиздіти. Так, я думаю, після такого доната ми можемо зробити дідовий подарунок невеличкий, скромний.
Хе-хе-хе. Давай.
Він зараз все спиздяче, навіть не лише мені ні крапельки. Я йому пообирав, бачите. Важно, щоб дід був наїжджений. Дай мені попробувати, можна? Одну. Можна?
Бери.
Полюбу вибирати чи якусь таку, щоб саму хужу?
Ну.
Дивіться, домашня ковбаса. Що може бути краще домашньої колбаски? Я думаю, нічого.
Можна ще кусочок? Можна ще кусочок?
Давай.
Що давай?
Вот там кусок.
<laughs> Ви поняли, да? <laughs> От бляха жадний, ёб твою мать. Ну як пиздяче, блядь, ту ковбасу ми ніколи не бачив. Диви, дав мені кусок, дивіться. Дивіться, дав мені кусочок. Ну, все, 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 дід, їж. Люди, на це можна дивитися вічність. Як називається ковбаса? Пишуть люди. Люди, це просто купив у магазині. Домашня ковбаса, все. Якась баба робить і все. По одному. Все. Пустота. І як тобі ковбаска?
Отлично.
Мені ж кажуть, щось не хватає. Щось не хватає, може.
Хорош.
Ні-ні, поїв, може за.
Угу. А баба що, спить?
Може. А запити може.
Ну.
А ну попробуй.
Не.
Попробуй, що це?
Не. Бери, я не люблю, хто за мною.
Що?
Бери.
Та ж на це твоя кружка, що ти граєш? Запий. Що це таке, попробуй. Це не пиво, я що з тебе алкаша роблю чи що? Пий.
Лишити тобі?
Мене є.
Де?
Та ж пробуй пий, каже, чи добре, чи хуйня. Що ти так довго мнешся?
Один зуб.
Ні-ні, та ж я не кажу, що ти жуй скільки хочеш. Як?
Бери.
Мене є.
Де?
Ти можеш допити. Та бляха-муха, який ти цей невіруючий? Чекай.
<laughs> Ховає десь.
Я заховав, да. <laughs> Щоб була якась інтрига. О, давай, цокаємося. Давай, дід.
Це хороша водичка.
А дід, я з тебе не роблю алкаша. Це сітро, ми ж не будемо зараз Хмельницьке тут вживати на стріму це саме.
А той Хмельницький обісрався вже.
Я помню, був малий у Хмельницькому, то я там везде срав. На кожному під'їзді, на кожному заводі. Срав, у мене була срачка тоді.
Нащо ти людям говориш?
Я не... Це так було серйозно, так було. Якщо в мене ще срачка напала, я б ще весь Хмельницький засрав.
Да. Хорошо.
Вибачте, будь ласка, Хмельницький.
Ой, блядь.
У мене кружка така прикольна. Це Емілі наліпила. У мене кружка така... <clears throat> У мене кружка така прикольна. Це Емілі наліпила. Так, як тобі легкий перекусон? На бонбон?
Во.
На заїбон?
Хорошо. Не ругайся.
<clears throat> Вибач.
Ну скільки тобі говорити? Ці тупі молдовани.
Та ж ти ругаєшся постійно. Я за тобою повторяю, як попугай.
Да.
А я тобі кажу.
Де я ругаюся зараз?
Зараз ні, а так то всегда, да.
Де?
Ні? Може, причулося.
Гнильо, блядь.
Так, розказую історію. Спимо ми, коротше, в 20 чи в 30 ночі. І тут чуємо такі сильні удари. Думаю, що це може бути таке, знаєте, трохи страшно туди-сюди. А це, оказується, дід справляв ручку. В 2 чи в 3 часа ночі. Уявляєте собі?
До дверей.
Ну добре, і нікому не давав спати. Всі поперелякувалися.
Бо то, що...
То це треба робити в 3 часа ночі?
А коли ж? Як дощі ж, тут сніги були.
Правильно. Да, дощі, сніги були в хаті. Таке було страшне. Серйозно, було страшно.
Блядь, як зараз.
Які нахуй сніги, блядь, в хаті чи що? У діда працює мозок, як в мене. Не працює.
Давай.
<laughs> Так, ну що.
Ну,
Дивимося діда в Польщі. Де знаєш Польща, ля Польща, щось таке, ну, чи таке його, то має буду.
Іди нахуй.
Я не знаю польську і не хочу знати. Ви знаєте? Круто. Я вас вітаю. Я хочу знати українську і англійську, і більше ніяку.
Давай. На Краковском поле пан Паненку шполе.
Англійську я, до речі, то не це. Пан паненку шполі. Хай.
Старый дядя путосивый, хочет ебать, нема силы.
Нету силы. Хочет ебать, не ебать, нема силы. Хай дулі, фай дулі, ба.
Файдули, файдули, един дядя путосивый, хочет, нема сили.
Опа. Опа.
Файду.
Фай дулі, фай.
Фа, тікай, не втручай мене.
Діти такі прикольні, ніби бараболька.
Так, давай.
Ми продовжимо далі. Так, ну контент тут непоганий. Людям цікаво, чи ти молишся перед сном. Отче наш, єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Да. Да.
Сини мене на волі, хай на волі, хай святиться ім'я Твоє, бо є царство і сила на віки віков.
Да.
Амінь.
Амен.
Я вже забув. Я колись, до речі, кожен вечір перед тим, як лягати спати, я ночі не спав, я ввечері спав.
Ах ти брехун.
Я молився кожного і мені бабуся навчила.
Що ти бреш?
Я Отче наш.
Жиїші.
Ну, таке от було, да. І взагалі я був дуже хороша людина, класна і прикольна. Але потім я спортився і став такий йобнутий, як зараз є.
А зараз що? Курився. Так, давай. А ні, то включай мені футбол.
Ну, можливо, з часом я змінюсь і буду нормальним. Но зараз я зовсім не дуже хороша людина, така собі, хуйовата трохи. Ну нічого, я змінюся на краще буде все. Так, <clears throat> дід в церкву ходить, ще питають. Чи ти був церковний діяч, політтехнолог, дід, історик?
Колись ходив, а зараз вже.
А чого? Не понравилось, там не дають на халяву ковбасу? Тільки вино?
Пизду дають. <laughs>
Нема, там тобі якесь пивко дали на халяву, там їсти.
Да.
Я ходив в польську церкву, нам давали такі якісь булочки. Такі, знаєте, ватрушки такі з сиром. Дуже любив. Там ми уроки вчили, ну, уроки робили, нам допомагали.
Старий дядя поточими.
Нас годували, давали колбаску.
Де ти був, пальський?
Та там вон напроти нас, блядь, церква польська була, і є зараз. Я ходив туди кожен день після школи.
А, все.
Ну, ходив.
Старий дядя.
Ну що це таке? Носик такий.
Ну що ти, блядь, скачеш?
Та тебе носик такий класний, що хочеш взяти за носик і потримати.
Айда включай.
А чи правда, якщо я потру твій ніс, збудеться любе бажання?
Я не знаю.
Є таке, що нема?
Не, я не відьмар.
Ні, такого, мабуть, нема. Ми з дідом колись йшли корову пасти. Пасли ми корову, потім та корова, коротше, загубилася, десь він її
Так, вас пізду.
просрав ту корову. Потім кажу діду, йдемо на полювання. Ми з ним зібралися і пішли на полювання на диких оленів. Розкажи цю історію, що як ми з тобою на диких оленів їхали полювати.
А то що я на сівер?
В сафарі. В сафарі ми були.
Да.
Розкажи цю історію, може.
Не був я ні на яких.
Та ж там був, каже, був. Дадуть гроші, хай буде.
Не бреши.
Дадуть гроші, каже.
Да.
На сафарі ми з тобою були. Це приблизно 2500 кілометрів.
Я стяхати.
Стяти.
Що ти, блядь, не закриєш,
Дід пішов стяти. От у нас історія така от сьогодні.
козел?
Може тут пустиш? Наш стрім люди дивляться.
У карман.
Тебе чекати чи вже все завершувати?
А ні, я зараз прийду.
Да?
А що це?
А ти по маленькому чи по огромному?
Де ти нахуй?
Блядь, що?
Дуже хочеш?
Йди ти. Якийсь деякий раз та так файно веде ти стрім, а деякий раз якийсь як бика.
Люди запитують, чи ти коли-небудь от коноплю. От що ти скажеш?
Я тобі сказав, що я не увлікався.
А цей?
Що? А трошки.
Трошки було. Трошечки було, але не багато, так щоб не пиватися, що.
Та ж не конопля.
Та ж не під забором валявся.
Не.
Чи раз було? Щось через забор перекидали по разочок.
Ти що в сраці був.
Але раніше робили з коноплі різні там.
Давай щось найди.
Робили пірожки з коноплі, я знаю. Що? Що знайти?
Найди щось. Хуй найди.
Хуй знайти?
Ти тупий.
Ну які тут знайти хуй? Тут люди наші підписники дорогенькі, тут немає хуїв.
Давай.
Так, ну що ж, ми продовжуємо.
На чому там?
Чи завершуємо вже, дід?
Що хочеш давай.
Давай вже завершувати будемо в Ютубі. Я беру тако. І говорю вам, дякую, що ви подивилися.
Постав ту апаратуру, тут нема на вікно.
Дякую, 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 дякую всім, хто дивиться і хто подивився ці 10 серій, 10 випусків, 10 стрімів на YouTube каналі Дід Толя та Внук. Це 10-й був стрім.
Да, кидай.
Дякую, що ви з нами були. Нам дуже приємно. Давай завершимо стрім.
Давай.
А що ти робиш з кружкою? Ховаєш її?
То от забереш.
Нащо?
Нахуя вона тут?
А на що ти її ставиш туди?
А тут толкнув та й впаде.
Так, дідусь, що ти побажаєш підписникам? Вони подивилися 10 стрімів.
Я їм побажаю завжди хорошого грузинського здоров'я, довголіття. Щоб вони нічим, щоб були хорошими хазяями, щоб велося
Що велося?
хазяйство в них.
Може ногами що?
Яке, блядь, свині хуйна.
А, ти в цьому плані.
Auf Wiedersehen! Будьте чистоплотними і не будьте гниляками молодими. Та підписуйтеся на наш YouTube канал.
Дід, все. Горить з мене.
Да.
Палка ковбаси в холодильнику.
Давай.
Всі троє є. Завтра їдемо в сауну з тобою. Ти би поїхав?
Куди нахуя?
Ні, серйозно. А чого?
Не.
Давай.
Там, блядь, я раз покупався, то Чуть не сконав.
А чого?
Там якесь тріперне купалося, що, блядь.
Серйозно, тріпер не купали?
Та й там полотенце висіло, я витер. То, блядь, мене так шкура чесалася, що думав, що здохну.
Там чан здоровенний, ззаді там, точніше, під низом там такі дрова.
Я говорю
А, за сауну.
за сауну в старому городі було.
А я тобі кажу за чан, би пішов би в чан пропаритися.
Куди я не ходжу, зараз люди слабують нахуя.
Я от не знаю, чи. От в мене є така ідея, до речі, не знаю, чи це вийде, бо тому що по тиску чи так вийде. Коротше, треба думати над тим, чи це робити варто.
Да.
Все, дякую, що ви з нами були цих 5, 5, 10 випусків. Нам було дуже приємно. Дякую, що ви з нами є.
Виключай на.
І будете завжди. Все. Хто відпишеться, тут таке.
Бувайте здорові.
Це вже ваше діло. Все.